З 10 днів до 5 скоротили термін самоізоляції для тих, хто захворів на COVID-19. Зробили це, бо інкубаційний період штаму «Омікрон» коротший. Про це на брифінгу сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, це стосується хворих, які переносять ковід безсимптомно. Ще підставою для завершення карантину раніше 5 днів є негативний результат ПЛР-тесту. За словами Ляшка, причиною є зростання кількості інфікованих і помірна кількість госпіталізованих.
Основний удар в цій хвилі на себе приймають лікарі та працівники первинної медичної допомоги. Саме тому було рекомендовано скорочення мінімальної тривалості лікування безсимптомних пацієнтів до 5 днів від дати появи перших симптомів або дати взяття матеріалу на дослідження. Це дозволяє скоротити термін перебування під медичним наглядом пацієнтів, які мають легкий перебіг хвороби.
За словами лікарки загальної практики міської лікарні №2 Оксани Кальдяєвої, визначати в кожного пацієнта штам коронавірусу лікарі не будуть. Та додала, що кожен лікар має орієнтуватися на самопочуття пацієнта.
Омікрон дійсно є більш легкий в перебігу, і тому деякі люди хворіють декілька днів, буває 2, 3, 4 дні температура, і поки ми отримуємо позитивний ПЛР-тест, то люди вже майже здорові і не потребують бути на лікарняному аж до 14 днів. Тому лікар буде підходити до кожного пацієнта індивідуально. Якщо у хворого буде навіть легкий перебіг, але у нього будуть якісь симптоми, наприклад, у нього буде якась субфебрильна температура, тобто це буде 37 або там трошки вище, це буде якийсь кашель, це буде нежить, то, звичайно, його ніхто на роботу не буде відправляти.
Якщо ж хворий не буде мати симптомів та матиме гарне самопочуття на п'ятий день, лікарняний можуть закрити. Обласний центр контролю та профілактики хвороб щотижня відправляє зразки на дослідження штаму коронавірусу у Київ. Минулі результати показали, що з 30 зразків всі 30 позитивні на омікрон. Про це Суспільному сказав виконувач обов'язків заступника гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко.
Останній раз ми відправляли буквально вчора. Результати десь робляться до тижня. Тобто вся Україна звозить, я так розумію, їхню систему, і тоді в них є такий прилад, секвенатор називається. Вони секвенують, тобто ми визначили в себе, що це саме коронавірус, а який його підтип, це вже робиться на секвенаторі. На даний час ми відправляємо рандомно. Але в першу відправку попала більшість Чернігова, там був Ніжин, був Борзнянський район і Чернігів. На цю відправку там уже була і Варва, і Новгород-Сіверський, і Корюківка, тобто по 2-3 зразки по всій області.